І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Vicious UA на VK 45 02 A, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, давайте я вам зразу ж блисну ерудицією, так? <clears throat> Чому блисну ерудицією? Тому що, ну, ви полюбляєте мене там поправляти, полюбляєте мені розповідати, що я дуже мало чого знаю про танки. <laughs> Так? Ну і це чудово, є тема порозмовляти в коментарях. І хочу вам повністю прочитати назву танка. Це VK 45 02 Porsche Ausf. A. Його ще раніше колись, я пам'ятаю, от чомусь мені запам'яталося, називали Альфа-Тапом. Якщо я не помиляюсь, то підтримайте мене теж в коментарях, а якщо помиляюсь, то поправте мене в коментарях. Ну і давайте зразу ж я порекомендую YouTube канал нашого героя відео. Так, це в нього YouTube канал не по танкам, в нього YouTube канал по кіно і по серіалам, тому що я теж дивлюсь не тільки по танкам в YouTube відео, і підписаний не тільки на танкових блогерів, на багато чого ще цікавого я підписаний. Теж полюбляю дивитися хороше кіно і полюбляю хороші серіали, а особливо Netflix серіали. Ну, якщо кому це теж подобається, напишіть теж в коментарях та поставте вподобайку. І YouTube канал нашого героя називає Таверна Вісіуса. Посилання на його YouTube канал буде в описі під відео. Так, ну що, бачили ми, що наш герой поїхав зразу ж сюди, в оцю ущілину, на першу та другу лінію, так? Але ніхто нас не підтримав, наш герой прохав, прохав на допомогу, щоб хтось приїхав з братішів. Прохання спочатку було відхилено, а зараз бачимо, що там Семовенте контра Каро 56 їде. І я так дивлюся, що Т-3485М теж одумався, тому що нашого героя вже тут просто беруть в облогу, ззаді вже під'їхала Пантера, попереду їде Хорі, наглючу, випучивши очі, він такий думає, зараз перехлопушу. Ну він, в принципі, може перехлопушити. У нас хоч і тяж, але в нього яка проблема? В нього бронювання, в принципі, є, але ВЛД в нього не під гострими кутами, так, такими пологими кутами, і тому, якщо так їхати і просто бити в ВЛД, то він пробивається. В цьому проблема. Лише, мені так здається. А так, по маневреності він, в принципі, непоганий. І, в принципі, у нього і швидкість непогана. Повертається башта не дуже швидко в нього.
Бачимо, що в нас заряджені під калібри. Бачимо, заряджені чомусь під калібри. А чому? Тому що в нас пробиття на 8 рівні дуже слабке на ББХах. Ось чому. Тут теж, давайте так скажемо, мінус по гарматі, так? Але нам, ну, знадобиться ще й ББХами пострілювати, тому що ми ж все ж таки в топі, <laughs> так? Ми тут повинні, якщо ти в топі, то треба топити за команду. Там братіші допомогли. Чомусь той на Пантері, що ззаді заїхав, він чомусь не заїхав нам, так скажемо, в корму, не почав нас перехлопушувати, відволікся на наших братішів, і вони цим скористалися, його перехлопушили. Зараз на дуель на дуель з королівським тигром, Тигром 2, і ми, в принципі, виходимо переможцем. Перезарядка комфортна, я вважаю, що комфортна. От лише бачимо, ну і німецька влучність, все нормально тут, так, зведення чудове. От лише у нас пробиття бабехами, ну це просто якийсь кошмар, 200. Це, а як нам тоді по 50 грати, якщо ми... Ну, так, бачите, якось. Танк, так скажемо, ну якщо таке погане пробиття основних снарядів, то я вважаю, що це прохідний танк, тому що, ну, витрачати стільки срібла нам, хоча альфа непогана, так, є ще осколочні фугасні ніякі. Так, ну, зрозуміло. Так, ну добре. Значить що, братіші допомогли. Тепер нам треба постріляти центр, бо бачимо, що у нас по перекатці якось так склалося, не склалося, тому що наші поперли, очі повипущували центр, майже там зайняли, а потім їх там всіх повибивали, надавали, так скажемо, люлей. У нас така перепалка з прожетом, але ми прожета повинні пробивати. Чомусь от я помітив останнім часом, ось так, коли зводишся і по горизонту, ну, ти повинен начебто пробивати там, так, і летить трішки вверх летить снаряд. Бачите, ось тут десь прилипає. Я так розумію, просто до цього камішка, напевне, прилипає. І тому, ну, є баги в грі, їх треба виправляти розробникам. Ми ці баги бачимо. Я думаю, розробники теж дивляться наші відео, наші Replays від підписників на YouTube-каналі Гравець UA, то вони теж повинні на це звертати увагу. По бою у нас що? По бою у нас ми бачимо воду теж. Там, ну, якби стали наші братіші зустрічати з води, але ж, ну, поїдуть чи не поїдуть суперники по воді. Поки що у нас є по кому постріляти по центру. Якщо ми зараз виб'ємо центр, то буде у нас все гаразд. Тут по першій та другій лінії суперники не об'єдналися, могли б вони поїхати, побачивши, що лише наш герой тут один, могли б об'єднатися. Там і СТшка ж та, я ж вам казав, початку бою, ніяк не зіграла. <laughs> Чомусь поїхала по своїм справам. Ну, в неї були якісь свої справи, він їх думав виконати в цьому бою. Я думаю, він їх виконав, правда?
Так, і нам що? Ми можемо проїхати далі по першій та другій лінії, так, зайняти полочку і вже там хай суперники думають, що їм далі робити. Якщо приїде і об'єднається з нами наш братіш на Семовенте, ну він чомусь поїхав там зустрічати, чомусь всі от нас стоять біля бази весь бій. А якщо б наші братіші по нашому проханню поїхали б зразу сюди, то я думаю, що і наш герой не втратив би стільки ХП, так? Ну, вже дуже мало ХП, тут кожен постріл вже нам якби смертельний, так <laughs> скажемо, так? І тому треба дуже обережно. Ми тут, в принципі, володарі ситуації саме на цій позиції. Якщо хто буде виїжджати, ми прихлопушимо. Ну, дивіться, там Семовенте стояв на полочці, проїхав по центру тайпік. І нічого наша ПТХ не зробила. <laughs> Теж цікавий такий варіант. Так, а ми тайпіка зараз, ану, через всю карту майже. Чудовий постріл, от просто шикарніший постріл. З мене вподобайка. 4 вороги знищено, вже боєць достойніший. Вже майже 4000 настріляно, 2000 по бронюванню, я казав. Ну це ж все-таки тяж, не забувай. Тому по бронюванню він броньований, якщо ще вміти на ньому грати. І 2000 вже майже 200 натанкував. Поїхали, нарешті. Поїхали, ми бачимо, що у нас є перевага. ІСУ-1 поїхав, Т-3485 чомусь по центру. Ну, тоді хай Т-3485 їде тоді, забирає центр повністю. Так, це містечко невелике, сам монастир хай забирає. А ІСУ, ну ІСУ сам попер. Це небезпечно, в принципі, тому що ще не зрозуміло, де їхні ПТХи стоять. А, бачимо Басото, так. Якщо його зараз знешкодить... Так, і хто в них там ще... А, і СТ Еміль залишився ще десь. Проджетто 46 у них нахлопушив 4 вороги. Так як і наш герой. Було б чудово б дуельна дуель з ним, правда? Так, ми можемо зараз виїхати. СТ Еміль, мені здається, стоїть там в куточку біля води, і він дефить воду. Дефить воду і дефить базу. І десь там артилерія стоїть. Зараз, якщо нас підсвічать, отак небезпечно їхати. Підсвітять і Проджето може нас нахлопушити. А ну, ось я, ось Проджето. Чудово! <laughs> Знешкодив. 5 ворогів знищено. Ну, підсвітився. Де ж СТ Еміль? Все, бачимо, що все ж таки СТ Еміль там стояв, де я й казав. Артилерія, ну, цікаво, так у них.
Я зрозумів, артилерія у них по центру. І ніхто нічого не може зробити. Це хіба що Т-34-85 поїде зараз його. А ось і Стеміль. Ой-ой-ой. Дуель на дуель не вийшла у нас, <laughs> на жаль. Але бій все одно чудовий. Я думаю, що з чудовим настроєм. 4265 настріляно, 2160 натанковано. За нашими розвідданими навіть вже 725. Нормально досвіду повинен отримати. Бачите, наша ПТХ все ж таки не дуже так впевнено зіграла. І тут ще не зрозуміло, що буде. Чи перемога, чи не перемога, так скажемо. Але чудово, що СТ Еміля прикукундрили. Я перемотав трішки, так скажемо, подивитися, з чим ж завершиться цей бій. Бачимо, що братіш на Семовенте, ну він так і там, ну там, в принципі, нам допоміг, але потім дуже невпевнено зіграв. І тут закінчується у нас час. Артилерія тікає з 4 ХП. <laughs> У нас швидкості не вистачає її наздігнати. Я не зрозумів, чому він зараз не зробив постріл. Ну, це просто. Закінчується у нас час. І все йде до того, що буде нічия, я так розумію. Тому що, ну, ФВХ — це така артилерія, яка дуже швидко їздить <laughs> і дуже швидко накидає чемодани. Звичайно, що вона нічого не зробить такій бронючій ПТСі. Але чи знайде <laughs> наш братіш? Давайте подивимося його нік. Зіберт <laughs> Байер. Зіберт Байер. Чи він знайде, чи не знайде? Зіберт, Зіберт та й люлю. <laughs> Так я вже шуткую від себе. Мені здається, що не знайде. Напевно, що тут буде все-таки нічия. Там на Т-34-85М теж, ну, в принципі, зіграв, але не так зіграв, як треба було зіграти. Вже треба було впевненіше просто зіграти, коли наш герой поїхав вперед. Ну, а я, знаєте, на цій мінорній ноті хочу сказати герою відео дякую за чудовий бій. З чудовим настроєм, я вважаю, зіграний. І кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.